Всім привіт! Найпопулярнішим коментарем минулого випуску в соцмережах був цей коментар. Дякую за комплімент, якщо можна так сказати, але кастинг нової ведучої досі триває. На цьому тижні у нас в YouTube вийшов перший епізод. Якщо не бачили, то переходьте за посиланням, лайкайте, коментуйте і чекайте на другий епізод вже цієї п'ятниці о 19:00 в YouTube червоно-білих. А ми починаємо. Кривбас перемагає на Закарпатті. ЖФК поступається у фіналі Кубку України. Ю-19 здобуває п'яту перемогу у сезоні. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас Ю-19 здобуває п'яту перемогу у юнацькому чемпіонаті України в рамках УПЛ. У 15-му турі червоно-білі в гостях не залишили шансів одноліткам з Минаю. Круті голи у першому таймі Арсенія Кілєвого та Тимура Бутенка, а також не менш класні точні удари у другому, того ж Кілєвого і Антона Циганкова двічі, підсумували впевнені 5-1. Команда Станіслава Упілкова наразі йде дев'ятою, але відстань до топ-6 всього 4 очки.
Хлопці молодці. Вони там, якщо брати два тайми, то в першому таймі десь привикали, приспособлювалися до суперника. Не все дуже виходило так, як ми хотіли. Але от у другому таймі вже хлопці ми підкоригували, просили їх швидше переходити саме з оборони в атаку.
Звичайно, з Минаєм завжди важкі матчі, бо це бойова команда. Незважаючи на те, що вони на останньому місці, але там доволі майстеровиті хлопці. Матч видався бойовий. Дуже радий, що вдалося забити три м'ячі у другому таймі.
Нападник Кривбасу Ю-19 Антон Циганков проти Минаю Ю-19 провів свій другий офіційний матч після важкої травми. Циганков вдруге поспіль результативно вийшов на заміну в останню 20 хвилинку. І якщо у поєдинку проти Полісся Ю-19 форвард забив один гол, то проти минайців встиг протягом 3 хвилин оформити дубль. Кращого повернення на поле і не вигадаєш. Так тримати. Жіночий кривбас Ю-15 у понеділок, 27 листопада, повернувся до тренувань. Команда Дениса Мацебури буде займатися у одноразовому режимі до 24 грудня. Після чого знову піде у відпустку вже до середини січня. Планується проведення контрольних матчів. Нагадаємо, Кривбас Ю-15 впевнено виграв свою групу на першому етапі Дівочої ліги України. 6 перемог у 6 матчах. Другий етап турніру розпочнеться не раніше середини березня 2024 року. Дві команди Академії Кривбас успішно виступили на київському престижному турнірі «Динамо Київ Кап 2023». Кривбас Ю-14 здобув срібні нагороди.
До фіналу червоно-білі перемогли у 4 матчах з 5. У вирішальному поєдинку криворіжці зійшли з господарями «Динамо Ю-14», але, на жаль, поступились 0-2. Найкращим гравцем Кривбасу Ю-14 на турнірі було визнано Даниїла Тарасенка. Кривбас Ю-15 дійшов до півфіналу, де поступився в серії пенальті ОФКІП Полісся. 0-0 у основний час гри, 3-4 у післяматчевій лотереї. А от у матчі за третє місце наша команда не зуміла впоратись з «Динамо Ю-15» 1-3. Найкращим футболістом команди на турнірі визнано Івана Задоєнка. Жіночий Кривбас вперше у клубній історії зіграв у фіналі Кубку України. У вирішальній битві за трофей наші дівчата зійшли з чемпіоном та володарем Кубку ЖФК «Ворскла». Попри хороший перший тайм, криворіжанки пропустили перед перервою прикрий гол зі стандарту 0-1. На початку другої половини гри суперницям пощастило забити вдруге. У подальшому Кривбас виглядав набагато краще за досвідчених опоненток, кістяк яких складають футболістки збірної України. Але, на жаль, Ворскла відстояла свої ворота та перемогу в фіналі. Давайте подякуємо ЖФК «Кривбас» під цим відео в коментарях за видовищний шлях у Кубку України.
В цілому ми задоволені тим шляхом, який ми пройшли до фіналу. І ще раз скажу, що ми достойно виглядали. У нас і в першому таймі були моменти, в кінці ігри могли ми забивати і повинні були. Ну і швидкий гол в началі другого тайму він, ну, додав супернику впевненості.
Сьогодні ми грали всі перший раз у фіналі Кубка з командою Ворскли. На жаль, ми поступилися, але я вважаю, що ми гідно виглядали та гарно грали. На жаль, цього не вистачило, щоб перемогти та піти з цього кубку чемпіоном.
Футбольний клуб «Кривбас» долучився до глобальної щорічної міжнародної акції «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». Перед фінальним матчем Кубку України футболістки жіночого Кривбасу вийшли на поле з помаранчевими пов'язками на руках, тим самим підтримавши акцію. Після фінального матчу Кубку України ЖФК «Кривбас» пішов у відпустку. Знову разом команда збереться вже у середині січня, коли розпочнеться підготовка до другої частини сезону. На зимову перерву червоно-білі пішли одноосібним лідером вищої ліги чемпіонату України. Гарного відпочинку, дівчата! І ще трошки про жіночий Кривбас. Одразу три футболістки червоно-білих отримали виклик до збірної України. Це воротарка Дар'я Келюшик, захисниця Ольга Басанська та півзахисниця Даяна Семків. Дівчата відправились до розташування головної жіночої команди України, де пройдуть збори для підготовки до матчів Ліги націй проти Польщі 1 грудня та Сербії 5 грудня. Збори триватимуть з 25 листопада по 7 грудня. Також виклик до своєї національної команди отримала нападниця Кривбасу Синтія Мусунгу. Мусунгу буде проходити збори у розташуванні збірної Кенії до 6 грудня, готуючись до кваліфікаційних матчів Кубку африканських націй.
До новин головної команди. Кривбас переміг на Закарпатті Минай та продовжує вести боротьбу за найвищі місця в УПЛ. У 15-му турі підопічні Юрія Вернидуба грали проти останньої наразі команди чемпіонату. Червоно-білі володіли відчутною ігровою та територіальною перевагою усі 90 хвилин. Але вразити ворота суперника зуміли лише одного разу. На 64-й хвилині свій дебютний гол за Кривбас та взагалі в УПЛ провів молодий Віктор Близніченко. Дібанго класно віддав на дальню стійку, Кузик головою скинув на Кожушка, який залишив м'яч Близніченку. З потужним пострілом джокера Юрія Вернидуба, який тільки 3 хвилини тому вийшов на заміну, воротар впоратись був безсилий. Криворіжці з вівторка у доброму гуморі розпочнуть підготовку до двох останніх офіційних матчів у цьому році, які ми проведемо вдома проти Олександрії та Зорі.
Тяжка гра, непроста гра. Я розумів, що буде така гра нелегка, тому що от з такими суперниками дуже важко грати. Тому я хлопцям говорив ще коли давав установку їм, казав, що от ці ігри з такими командами, як Минай, це ігри за 3 очка, за чемпіонство, можна сказати, і за призові місця. Тому що з цими командами дуже важко грати.
Ми не забили в першому таймі, вже у другому таймі мали не так багато моментів, але все одно забили.
You can score sometimes you cannot. So it's football.
Кожна перемога дуже важлива і дійсно ця звитяга нам допоможе повернути хороші емоції.
It's important now for us. I believe in team.
Ми давненько вже не перемагали і, зважаючи на щільний графік в чемпіонаті, це важливий для нас результат.
If we continue like that to play hard, I think we can be first part, first.
В матчі проти Минаю 61 хвилину на полі зі старту провів опорник Джихад Бізімана. Як повідомив Юрій Вернидуб, Бізімана за день до поєдинку прибув до України з розташування збірної Руанди, де футболіст зіграв два повні матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026. У останній зустрічі Джихад допоміг Руанді переграти вдома одного з фаворитів групи – Південну Африканську Республіку 2-0. Національна команда Бізімани наразі лідер своєї групи.
Поїхати в Африку і вернутися назад. Таку погоду. Таку погоду, да, це. Але він свою справу зробив, тому ми його замінили.
Друзі, продовжується збір, ініційований ФК «Кривбас» на придбання 50 FPV-дронів для підрозділу «Регбісти», у складі якого нашу державу боронять працівники та ультрас Кривбасу. Скануйте QR-код та приєднуйтесь. Нещодавно на концерті Андрія Біднякова у Києві наші друзі з «Молодіжка Кривий Ріг» організували аукціон, на якому було продано протитанковий гранатомет, який завдав ураження одному з танків окупантів. Лідер організації Яна Казаріна розповіла, що у розробці повноцінного аукціонного лоту допомогла майстриня з Кривого Рогу Алла Урус, яка перетворила знаряддя зброї на витвір мистецтва. Всі виручені з продажу кошти було передано підрозділу «Регбісти». Ми дякуємо всім, хто приєднався до нашого збору і передавав унікальні лоти. Як звичайним вболівальникам, так і ультрас-клубу, які активно приймають участь у спільній ініціативі. Ну і, звичайно, вам, всім, хто донатить. Разом до перемоги!
До ексклюзивних новин. Нападник Кривбасу та збірної Нігеру Даніель Соса повернувся до тренувань. Соса минулого тижня розпочав заняття у загальній групі. Партнери тепло привітали повернення Даніеля традиційним коридорчиком. Нагадаємо, Соса травмувався ще у липні в збірній Нігеру. З того часу проходив реабілітацію після хірургічного втручання. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. У сезоні 2009-2010 у складі Кривбасу виступав латвійський футболіст. Назвіть його ім'я. Багато правильних варіантів, але за умовами нашого конкурсу можуть бути тільки двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це iFreeSky та Кіра. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання. Яку кількість матчів Кривбас зіграв на єврокубковій арені за всю клубну історію? Традиційно оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.